Збудуймо храм, а люди в нього прийдуть. Це духовне гасло педагогів Кельменецького ліцею. І в цьому нашому духовному храмі є найсвятіше місце – Шевченківська світлиця із тридцятилітньою історією. За цей час спливали роки, змінювались покоління вчителів, учнів, різні акценти домінували в освіті. Однак Шевченківська світлиця завжди була, є і, безумовно, буде тим святим місцем, звідки починається україністика, Україна і її безсмертний геній Тарас Шевченко. А славною господинею, світлинкою у Шевченківській світлиці ось уже більше п'ятнадцяти літ є учитель української мови і літератури Ірина Миколаївна Білобрицька, сучасний, креативний учитель-методист, яка переконана, що з-поміж усіх завдань, які ставляться перед школою, є ціль найважливіша, найсвятіша – формувати людину, патріота, українця. Отож, у свою Шевченківську світлицю, у свою творчу лабораторію вас запрошує учитель-методист Ірина Миколаївна Білобрицька.
Він вершина нашого генеалогічного дерева. Він той, хто зробив свою велику справу. Своїм словом підніс нашу націю до високості, з якої нині впевнено заявляємо, ще не вмерла України ні слава, ні воля. Тому кабінет «Шевченківська світлиця» є осередком національно-патріотичного виховання та формування соціально активної особистості. Світлиця асоціюється із чимось чистим, святковим, світлим. Тому по-особливому гостинно запрошує своїх гостей промовистим надписом «Шевченко – це вічний символ України». Переступивши з поріг світлиці, сміливо перекидаємо міст із сьогодення до часів Тараса. Окрасою кабінету є наочно-інформаційні стенди, матеріали яких використовую у навчально-виховному процесі. Із центрального стенду чітко виділяються задумані очі Тараса Григоровича Шевченка. Вони ніби суворо нас запитують, чиї ми діти, чиї Батьків. Хто ми? Чи пам'ятаємо про те, що тільки в своїй хаті своя правда і сила і воля? Саме на цьому стенді крилаті висловлювання видатних митців. Вони допомагають учням у підготовці до уроків на різних етапах вивчення творчості Великого Кобзаря. А інші стенди галереї ведуть нас пам'ятними роками великої долі пророка, розподілені на етапи рубрики. Перший стенд «Дитячі роки Шевченка». Він розміщений під рубрикою «Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози». На ньому зображені репродукції Тарас у науці у дяка, батьківської хати. Ось тут репродукція «Смерть матері» і цитата із твору «Та матір доброю мою ще молодою у могилу нужда та праця положила». Тарас у наймах з одинадцяти років, написаний автобіографічний твір «Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом». З чотирнадцяти років Тарас є козачком у пана Енгельгардта, а восени тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року Шевченко виїхав з Вільшани через Київ до Вільно. Інший стенд розповідає про Шевченка-юнака під рубрикою «Мені, щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої». Саме тут репродукції і відмітки про те, що у тисяча вісімсот тридцять другому році в Санкт-Петербурзі поміщик законтрактував Шевченка на чотири роки різних живописних робіт до цехового майстра Ширяєва. Ось тут репродукція молодого Тараса Шевченка у літньому саду, той момент, коли він познайомився із Іваном Сошенком. А ось тут славнозвісна картина великого майстра Карла Брюллова «Жуковський». Саме завдяки цій картині Шевченко стає вільним. Тому Павло Тичина згадує, не можна без хвилювання дивитися на той портрет Жуковського, який намалював Брюллов, і то з однією лише святою метою – викупити Шевченка з неволі. Це сталося. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році Шевченко стає вільним. Ось відпускна Тараса Григоровича Шевченка. Далі він працює під гаслом «Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Велике щастя бути вольним чоловіком». Відрадно те, що Гребінка стає першим літературним учителем молодого Тараса і стає його творчим наставником.
Наступний стенд презентує славнозвісний період трьох літ. Під рубрикою «Я так її, я так люблю мою Україну убогу». Саме цей період відіграв значну роль у житті Шевченка – перебування на милій серцю Україні. Караюсь, мучуся, але не каюся. Були і такі періоди у життєвій канві Тараса Григоровича Шевченка. Період заслання – це тисяча вісімсот сорок сьомий – тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий. Саме на цьому стенді ви можете побачити репродукції першого арешту Тараса Григоровича Шевченка, каземат третього відділу, місце ув'язнення Тараса Григоровича Шевченка, Шевченко в казематі, Шевченка везуть на заслання, площа в Оренбурзі, на якій відбувалася муштра солдатів, Шевченко на березі Аральського моря на засланні, Шевченко в казармі Орської кріпості. Інший період тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий – тисяча вісімсот шістдесят перший роки, період після заслання. Саме тут ми бачимо Шевченка на пароплаві повертається в заслання, диплом Шевченка на звання академіка. Так, зустріч Шевченка з сестрою Яриною, смерть Шевченка. І ось ця світлина вражаюча. Шевченко на смертному одрі. Чільне місце у світлиці посідає стенд Тарас Шевченко художник. Ось тут ми бачимо репродукції Тарас Шевченко отримує звання академіка Гравера, його атестат на звання некласного художника. Інші картини, звичайно, що не всі. Цінними є роботи учнів. Це змінні роботи, які за щораз поповнюються під рубрикою «Висвітлені мистецький вернісаж». За роки роботи Шевченківської світлиці зібрано чималу кількість учнівських робіт, які є ілюстраціями до творів Шевченка. Укомплектовано папку Тарас Шевченко у ілюстраціях, фотографіях, документах. Логічним продовженням є зібрані та накопичені матеріали його витворів, мистецьких, звичайно. Під рубрикою також Тарас Григорович Шевченко художник.
А ось ця книга «Віч-на-віч із Шевченком» у повній мірі допомагає збагнути сутність великого митця. Це іконографія тисяча вісімсот тридцять восьмого — тисяча вісімсот шістдесят перших років. До речі, вона видана двома мовами – українською та англійською. Тут портрети, портрети персонажів, портрети замальовки, автопортрети Тараса Григоровича Шевченка. Частими гостями світлиці є батьки, письменники, журналісти. Одним із відвідувачів світлиці був брат Михайла Ткача, нашого земляка, поета. Він подарував для світлиці збірку, яка називається «Струна». І дуже відрадно те, що Михайло Ткач є одним із небагатьох буковинських митців, котрий удостоєний і є лауреатом Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Про безмежну любов до Кобзаря та вселюдську шану розповідає наступний стенд під рубрикою «І мене в сім'ї єдиній, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом». Тут ми можемо побачити і пам'ятники у різних його ракурсах, звичайно, не всі. Логічним продовженням є, звичайно, пам'ятники, творчі проект, проекти учнів. Ось під рубрикою «Вшанування пам'яті Великого Кобзаря». А ось ця світлинка – це подарунок нашої колеги, поетеси Ірини Олександрівни Сухарєвої. Вона, побувавши у Сполучених Штатах Америка, Америки, у Вашингтоні, е, зафільмувала і е, сфотографувала пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченка і подарувала Шевченківській світлиці. Надзвичайно багато є Шевченкіана. Ось твори Тараса Григоровича Шевченка, а також художні твори про життєвий і творчий шлях Великого Кобзаря. До прикладу, відомий літературознавець Сергій Єфремов е, відслідкував шевченківські студії, е, дослідив нововіднайдені твори Шевченка, заборону пам'ятника Шевченкові, Шевченкове послання, Остання любов Тараса Григоровича Шевченка. Життя та творчість великого генія пізнаємо за щоденниковими записами. Ось факсимільне видання щоденникових записів Тараса Шевченка, яке вийшло друком в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Учні також працюють над проектами, дослідженнями, тому було створено ось таку папку під рубрикою «Проекти та реферати життєпису Великого Кобзаря» з реєстрацією проектів та рефератів. А ось науково-історичний літопис Тарасової гори, який називається «Святиня». Автор цієї святині Зінаїда Тараган-Береза. Це нове у Шевченкіані. За такими творами та програмовими творами <clears throat> мною розроблено чимало авторських уроків та позакласних заходів. Ось папка укомплектована з авторськими уроками за творчістю Великого Кобзаря. Це повністю цикл уроків, наприклад, театралізований урок «Інтимна лірика» Тараса Григоровича Шевченка, чи, до прикладу, «Рушник» Тараса Шевченка, розробка уроку української літератури у дев'ятому класі. Чи першовересневий урок «Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття до двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка», або ж «Жінки у долі і творчості Тараса Шевченка, дев'ятий клас». Цікавими та різножанровими є позакласні імпрези за творчістю Великого Кобзаря. До прикладу, літературно-мистецьке свято «Нам треба твого голосу, Тарасе», або ж конкурс читців «Жива душа поезії» Тараса Григоровича Шевченка. У цій ніші накопичено саме ті журнали нашого фахового видання «Дивослова», у яких зібрано статті, розроблено уроки, позакласні заходи про творчість великого генія. Ось мною розроблений каталог статей, позакласних заходів, уроків, власне, за творчістю Кобзаря. Ця тека існує у, у електронному та паперовому варіантах. Велику роль у нашому ліцеї відводиться учнівському самоврядуванню. У цій папці знаходиться видання ліцейного вісника, який редагується та видається самими учнями. І ось, наприклад, рубрика від редактора ліцейного вісника Юрія Білобрицького До двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка присвячується, зазначено, у ювілейний рік Тараса Шевченка шістнадцять кельменецьких ліцеїстів стали переможцями районного етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Це учні п'ятих-одинадцятих класів. Як наслідок великої спільної праці вчителя та учнів є досягнення не тільки на рівні району, але й перемоги на третьому етапі четвертого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Свято бережемо кобзар. Цей кобзар – подарунок від автора пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченка, який було встановлено з нагоди п'ятої річниці незалежності України із дарчим надписом «Бажаю успіхів у навчанні», автор пам'ятника Тарасу Шевченку Микола Лисаківський. І вірш п'ятирічним нащадкам Тараса Шевченка із присвятою. А ще у світлиці зберігається кобзарик «Мала книжка», так звана захалявна книжечка. Також із позначками, дописами самого автора. Гордимося технічною базою світлиці, розмаїтістю зібраних та впорядкованих відеосюжетів, фільмів про тернистий шлях поета. А ще аудіотекою різних творів Тараса Григоровича Шевченка у виконанні відомих артистів та також великою кількістю презентацій життя і творчості. Наша світлиця обладнана сучасною технікою, мультимедійною двійкою, а також маємо доступ до мережі інтернет.
Долі Великого Кобзаря присвячується тематичний лекторій «Шляхами великої долі».
Ударило в дзвони пророче Шевченкове слово.
Заходьте, братове! Заходьте в світлицю, братове! Ми ще у житті не збиралися разом ніколи.
Україна – розкішний вінок із рути та барвінку. Саме в цьому казковому краї смуткою краси дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринцях на Звенигородщині у сім'ї Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгардта, народився великий співець горя народного.
Шевченкова муза – то доля самої України. Упродовж усього свого свідомого життя, з малих літ і до останку, гріла і спопиляла поета віддана гаряча любов до знедоленого рідного краю. Нею пройняті кожне слово, кожен рядок його безсмертних шедеврів.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
У селі Моринцях на Київщині в убогій кріпацькій сім'ї Григорія Шевченка дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився хлопчик Тарас, майбутній великий народний поет.
Одинадцять років залишився Тарас круглим сиротою. Після батькової смерті почалося поневіряння хлопця по чужих людях. Побувши короткий час пастухом у дяка Павла, пішов Тарас до дячка Боярського за, школя... за школяра-попихача, тобто наймита.
Весною тисяча вісімсот тридцять першого року опинився Шевченко в Петербурзі, куди переїхав його пан. Наступного року, зважаючи на невідступні благання, пан віддав його в науку до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва, щоб мати свого дворового маляра.
У сей час у Києві гурток української молоді заснував Кирило-Мефодіївське товариство. У тисяча вісімсот сорок шостому році, перебуваючи у Києві, Шевченко зблизився з членами цього таємного політичного товариства і вступив до нього.
Весною тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року поет прибув до, до Петербургу. Тепло й шановано зустріли його друзі і чисельні прихильники. Весною тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, після чисельних клопотань, клопотань, поет одержав дозвіл і виїхав на Україну.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття.
І голос твій нам душі окриля.
Встає в новій красі,
забувши лихоліття.
Твоя, Тарасе, звільнена земля.
Завітайте до нас у Шевченківську світлицю, бо з-поміж усіх святинь нашої національної пам'яті Шевченко є першим. І якщо ми хочемо мати свою хату державу, а надто якщо прагнемо побудувати у ній гідне життя, то пам'ятаймо, що Шевченко – це Україна, її гордість, мрія, надія, мудрість і воля.